Яким було головне відкриття в цій галузі. Це те, що краса всередині і краса є вибором. Чи що ви відкрили, коли писали книгу? Те, що мене зацікавило, це як змінилися рекламні кампанії в минулому через цю концепцію. Дав одні з перших провели кампанію з двома дверима. Якщо ви відчували себе красивими, ви проходили через одні. Якщо ні, то через інші. І більшість не відчувала себе красивою Неймовірно бачити, як негативно на нас впливають власні розмови та те, що ми бачимо на білбордах, особливо на жінок. Бренди несуть велику відповідальність за зміну цього. Наприклад, думаю, сім'я Кардашян зіграла величезну роль у тому, що стосується фігури жінок. Але потім настала ера. Оземпік. і тепер всі роблять ін'єкції, щоб мати певний вигляд. Це поворот на 180. Отже, ми своєрідні піддослідні кролики для всього, що говорить суспільство, особливо зараз, в епоху соцмедіа, і для нас небезпечно жити в цьому світі без внутрішньої впевненості. Я хочу зауважити, що дав справді став проривом і такою віхою в сучасній рекламі. Зараз ми покажемо невеличкий фрагмент цієї реклами, в якій дав продемонстрував, як формуються стандарти краси, але неорганічного характеру. Головне повідомлення дав було: якщо ця картина така, чому ми дивуємось, що наші стандарти краси такі високі і нереалістичні. and so unrealistic.